Вітаю, шановні друзі! Алгоритм для отримання закордонного паспорту від Д П «Документ». Я вже не одному клієнту допоміг, і, і в принципі, дана схема в більшості випадків, даний алгоритм діє, тому е, кому цікаво, можете зробити репост, поділитися або прочитати в моєму телеграм-каналі більш детально е, про даний алгоритм отримання закордонного паспорту. По-перше, для того, щоб отримати ваш закордонний паспорт, потрібно, перше, це перевірити, чи формується у вас військово-обліковий документ. Вот. Проще всього це зробити через Дію, для того, щоб спочатку не ставити собі цей стрьомний резерв плюс. Ви можете зайти на сайт Дії, у мене в телеграм-каналі є відповідні всі посилання. Заходите на сайт Дії, дивитесь, чи формується у вас військово-обліковий документ. Якщо так, він формується, другий крок, якщо він формується, цей військово-обліковий документ, ви можете його закачати, і якщо там є оновлення внизу, внизу військово-облікового документу, зверху ку ар-код, знизу йдуть оновлення. Тобто там повинно вказатися телефон, адреса і емейл. Якщо ці оновлення є, то навіть не маючи ес ем ес від Д П «Документ», ви можете приїжджати в Д П «Документ» і забирати свій закордонний паспорт. Відразу зауважую, що не всі відділи Д П «Документ» видають паспорти по військово-обліковому документу з Дії. Деякі просять резерв плюс. Але в мене є клієнти, які вже їздили з військово-обліковими документами з Дії і отримували дані паспорти, навіть не маючи ес ем ес. Чому так? Тому що деякі паспорти лежать все-таки вже в Д П «Документ», ну, але вони все одно просто не присилають ес ем ес. А деякі знаходяться в західних областях України, там таких як Волинська, Закарпатська, Івано-Франківські області, і там лежать ваші паспорти. Наступний етап, якщо ж ви приїхали в Д П «Документ», а там немає вашого паспорта, що робити? Потрібно писати скарги, заяви до Генерального офісу Д П «Документ» в місті Києві та Державної міграційної служби. Адреси і електронні пошти ви зараз бачите, і просити видати. Також раджу ще писати в свій Д П «Документ» і всі ці органи, на адреси всіх цих органів надсилати відповідну заяву з проханням переслати ваш закордонний паспорт і додавати військово-обліковий документ, сформований в пе де еф форматі. Тобто пишете на Державну міграційну службу, головний офіс Д П «Документ» в Києві, а також Д П «Документ» там, де ви замовляли ваш закордонний паспорт, і просите переслати ваш закордонний паспорт. Пишете: у мене є військово-обліковий документ, все я зробив, я молодець, будь ласка, перешліть мій паспорт. Якщо в Дії формується військово-обліковий документ, але внизу немає оновлених даних, то більш всього вам з таким військово-обліковим документом, навіть при наявності ку ар-коду, можуть паспорт не видати. В такому випадку потрібно ставити резерв плюс і оновляти дані, щоб знизу дані оці підтягнулися. Тоді можна такий же самий військово-обліковий документ скачати резерв і йти знову ж таки в Д П «Документ» і повторювати всю цю процедуру.
Тепер складне питання. Що робити, якщо немає військового облікового документу в дії, в резерві, або він з оцим ідіотським статусом не на обліку, немає даних, порушення військового обліку і так далі. Е, ситуація складна, кажу відразу, але є варіанти. Перший варіант е, інколи дієвий. Це писати скарги, заяви в Т Ц К, просити внести інформацію, оновити. Другий варіант, друзі, він трішки більш дієвіший. Це звернутися в консульство за місцем вашого проживання за кордоном, подати відповідну заяву, ви її можете скачати також у мене в Телеграмі, і можна стати на військовий облік чи навіть виправити статус в Резерв Плюс через консульство для осіб, в першу чергу, які виїхали на П М П. Для цього потрібно відправити на консульство країни вашого перебування заяву, ще раз кажу, яку можна скачати в мене в телеграм-каналі. От, е, заяву потрібно заповнити е, в довільній формі разом з відомостями, визначеними додатком чотири до порядку чотирнадцять вісімдесят сім, та надати копію першої сторінки паспорта громадянина для виїзду за кордон до Т Ц К, Центрального управління або регіонального органу С Б У, ну, в залежності від того, де ви стоїте на обліку, через закордонну дипломатичну установу, тобто консульство. Що потрібно ще раз зробити? Пишете заяву, скачуєте її в мене в телеграм-каналі, прикладаєте паспорт громадянина України для виїзду за кордон, засобами поштового зв'язку разом з копією першої сторінки паспорта надсилаєте в консульство країни вашого перебування. І консульство вже це направляє до відповідного Т Ц К протягом семи днів. Т Ц К повинно внести дану інформацію, і таким чином це може допомогти виправити ваш статус. Тобто це не гарантія того, що ваша ситуація е, якимсь чином зміниться, але це один із варіантів можливих, е, як виходити з цієї ситуації, коли у вас військово-облікового документа е, немає або там пише якась помилка. Ну і, друзі, що робити, якщо взагалі жоден з цих варіантів не діє? Насправді тут наша держава не залишила багато варіантів для виходу з цієї ситуації. На жаль, на жаль, прийдеться чекати, поки буде технічна можливість змінювати інформацію, статуси в Резерв Плюс, потім формувати цей військово-обліковий документ, йти в консульство і забирати ваш паспорт. Але все одно пробуйте. Якщо прямо взагалі нічого не виходить, то отримуйте сірий паспорт в країні вашого перебування. Тобто варіанти є, потрібно робити, займатися цим. Кому цікаво більш детальна інформація, можете зайти в мій телеграм, почитати і дізнатися більше інформації. Тому, друзі, пробуйте, і нехай у вас все виходить. І знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.